Олександр – уродженець Херсона, за фахом інженер-програміст. Він вирішив змінити професію ще до початку повномасштабної війни. Хотів рятувати людей, тому навчався на парамедика у Польщі. У червні 2022 року чоловік повернувся до України та у складі міжнародної медичної місії займався евакуацією поранених цивільних на Донеччині. Найбільше запам'яталось, коли довелось вивозити 12-річну дівчинку з пораненням, несумісним з життям. Потім подібні випадки були не раз.
У мене був такий пацієнт, який, на жаль, був в тяжкому стані. Його відкрита черепно-мозгова травма свідчила про те, що не буде як спектакулярного одужання цього пацієнта, але евакуація його з бойових теренів дає можливості родині попрощатися з цією людиною.
Олександр не рахує, скільки життів врятував, бо це просто неможливо. Торік у вересні він вирішив доєднатися до лав ЗСУ і став санітарним інструктором. Служив на рідній Херсонщині. У квітні цього року отримав травму під час бойового завдання.
Під час танкового обстрілу невдало так якби зістрибнув в укриття, і це спровадило до того, що отримав травму коліна. Розраховував на те, що в мене немає зламання, ну але, на жаль, було і зламання. Але щоб не наражати своїх побратимів на додаткові ризики, я вирішив, що я дотримаюсь до кінця ротації.
У реабілітаційному центрі Дніпра перебуває вже другий тиждень і вже бачить результат від занять.
Я приїхав, я взагалі не вставав на ногу. Вона була так якби після 6 тижнів повністю знерухомлена. Я взагалі не давав на неї ніякої ваги.
Фізичний терапевт розповідає, навантажувати ногу пацієнта почали на другий день. На день проводять одразу два тренування.
Перше тренування в нас націлене на збільшення сили та амплітуди, а друге вже аеробне тренування. Ми ходимо на доріжці, їздимо на велосипеді, граємо в футбол.
Олександр дуже вмотивований. Разом зі своїм фізичним терапевтом він 2 години гуляв по Дніпру на милицях.
Мені приходиться його зупиняти, бо він хоче швидше, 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 швидше. А я пояснюю, що швидко не буває. Треба все поступово, але він хоче все відразу.
Аби повністю одужати, чоловіку знадобиться більше 2 місяців. Після цього чоловік повернеться до побратимів. Артем Ліфінцев, Костянтин Кесар, Dnipro TV.